Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. Це Олександра Венславовська і Володимир Подолян. Вони автори ідеї і продюсери серіалу «Ми з України». Саме про цей серіал, як інформаційний привід, як відправна точка, саме з цього серіалу ми сьогодні і почнемо е, розмову нашу. Я вас вітаю, Олександра, Володимир, я вас вітаю.
Добрий день.
Е, знаковий день, рік, річниця, дуже-дуже так плаваючи це зараз іде. Це е, остання декада двадцятих чисел е, лютого. Ой, аж сам кажу, ой, я згадую, що було рік тому.
Так, ми мовчимо про ой.
Е, чи па... Ні, мовчати не будемо, навпаки, вибач, тут я в контру стаю. Е, мовчати не будемо, навпаки, будемо говорити. Так само, як промовисто говорить е, і сама назва «Ми з України», і так само, як промовисто говорить е, сама, самі тези, які дійові особи говорять, і про що взагалі там іде мова. Вже було, забігаючи наперед, скажу, вже був передпрем'єрний показ, вже не один раз згадувалося засоб масової інформації, який зараз за новим законом має називатися медіа. Нічого подіб... ні, ні, нічого поганого в цьому не бачу, але тим не менш, е, «Ми з України», проєкт, народження, е, ідея і перший, найголовніше, напевно, оцей от перший крок, тому що потім все-таки трішечки інерція вже є. Як воно все робилося, як все створювалося?
Ну, це дуже зараз символічно, що ми в студії прямо перед річницею, бо ми думали цей фільм презентувати двадцять четвертого. Ми трішки раніше зробили допрем'єрний показ, а загалом ми знімали його протягом всього року минулого. Тобто почалась війна, і у нас з'явилась така ідея десь в березні. Ми думали зробити подібний фестиваль Intercity Live, пам'ятаєте, колись пандемію ми робили такий всеукраїнський, думали зробити подібний проект, щоб культура якось теж змогла, ну, відрефлексувати і поговорити на початку війни про війну.
Так.
І зрозуміли, що технічно це неможливо. І просто перекинулись на іншу ідею і почали знімати митців, просто документувати їх. Хто, ну, там в першій серії Жадан себе просто на телефон знімав, бо в березні просто не було технічної можливості це зробити.
Угу.
Всі. Ну, це був березень двадцять другого року. От, і протягом року ми їздили поміж своїх проєктів, поміж справ.
Вже потім, вже потім почали їздити.
Так, ми їздили, от з березня ми почали знімати. Першу серію ми спільно з Respublica FEST з Андрієм Зоїним знімали частину героїв, вони відзняли частину ми.
Угу.
А далі ми вже самостійно Оце з, з Володією, з різними операторами. Тобто ми приїжджали у місто, наприклад, Франківськ, Львів.
Угу.
Там домовлялись з операторами, відзнімали героїв і так накопичували матеріал протягом року, його монтували потрішки. Тобто, по суті, це розтягнулось на рік, тому що були і свої проекти, і це такі, коли вдавалось, тоді ми їздили. Це дуже маленький список, це двадцять два інтерв'ю з митцями, які саме залишились в Україні. Ми на цьому наголошуємо, так.
Це ем, фактично відзняті і вже змонтовані, які увійшли в п'ять серій.
Так, так.
Саме так. Тобто це готовий матеріал, це не чорновий матеріал, це готовий.
Так, це...
Я, я акцент роблю саме на цьому.
Ні, це готові двадцять два інтерв'ю, двадцять два митця, там менеджери культури, е, які залишились в Україні, яких ми відзняли, і вони увійшли в ці п'ять серій.
Угу.
Це такий, ми називаємо перший сезон, бо дуже хотілося б продовжити цей проект, тому що якщо подивитись там на карту України, нанести ці персоналі умовно, то це просто капля в морі.
Угу.
Дуже багато є митців, яких ми хочемо так само е, показати, підсвітити. І е, найголовніше те, що ми говоримо про цей серіал, що його найважливіше навіть не побачити, а почути, тому що ці меседжі, які е, промо...
Це технічні моменти, от саме, до речі, побачити, почути, я обов'язково про це хочу також сьогодні запитати і поговорити трішки.
Так, так, так.
А, Володимире, наскільки проєкт, ем, е, мене цікавить його формат, як ви його бачите? Як вже сказала Олександра, умовно, там, це перший сезон, потім буде другий сезон, потім після перемоги буде третій сезон, потім, знову-таки, ви придумаєте ще щось, ви зробите ремікс, потім буде, ну і так далі, і так далі. Чи навпаки, чи це не традиційна, не класична форма? А я от зараз просто так кидаю.
Угу.
А, наприклад, ви даєте от такий майданчик, який називається «Ми з України». Раз, назва. Митець залишився, працює. Максимум п'ятнадцять хвилин. Я сьогодні після ефіру ні з того, ні з сього, мені щось стукнуло в голову, я хапаю телефон, біжу до е, переселенців, які приїхали тут, вони тут активні, вони все.
О, це цікаво, до речі.
Раз, я знімаю, я знімаю, якість е, вас влаштовує, я даю нормальний контент, ви кажете, о, все, окей, він заходить сюди.
Хороша ідея, Сашка.
<laughs>
<laughs> Так можна покрити дуже велику кількість.
Ну, от, на, тобто, наскільки це со, як соти, як, от, як пазлики, наскільки це пазл, чи наскільки це моноліт, от я би так сказав в цьому плані, скажи.
Угу. Ну, ми ще не заходили прямо аж так. Ну, це дуже класна ідея, ну, якщо б це була диверсифікована така історія.
Ну, ти пам'ятаєш, що перший раз озвучена оприлюднена ідея, це авторство, да?
А,
Ти, ти розумієш, да? Пам'ятаєш?
Співавторство.
е, ну, чому сезон? Ну, да, бо у нас був, було часу і ресурсу зняти тільки це, цю кількість людей, і, ну, якось треба було логічно це випустити в світ.
Е, ми хочемо продовжувати далі, і ми навіть думали, чи варто робити, ну, бо п'ять серій – це такий якийсь, типу, мікросезон, це навіть не повний сезон.
Угу.
І взагалі ми думали, чи варто його ділити на сезони, бо це лінійна історія, е, типу, вона не має мати ніяких там розмежувань по сезонам, це просто має бути набір серій. Але так чи інакше, все одно він, е, ну, так як ми планували, він має робитись певними шматками, і різні шматки будуть різнитись по, ну, питанням, по наповненості. Цей рік було, ми в основному всіх повертали до двадцять четвертого лютого. І після, ну, в цьому році це вже буде інші питання і інше переосмислення, інше усвідомлення героїв.
Угу.
І, ну, все залежить від того часу, в який знімаються ці герої, але я думаю, що це все ж таки лінійна, безбар'єрна історія. Але ідея дуже прикольна. Ну, якщо виставити правильні умови.
Ну, зауваж, я ж це по-тверезому, да?
Да.
Е, це був жарт. Я вживаю тільки чай. Нічого сильніше, ніж е, квас. Ні, ніяким чином. Узвар, узвар. О, точно, щось узвару захотілося. Обідня пора. Е, ще раз нагадаю, Олександра Венславовська та Володимир Подолян, автори ідеї проєкту «Ми з України», продюсери цього проєкту є сьогодні гостями в мене в студії. І ще раз нагадаю, всім абсолютно бажаю, шукайте, дивіться, проєкт не зовсім закритий. Я говорю вже з точки зору якби споживача. Мені пощастило, я був наперед прем'єрному показі, є що подивитися, є кого послухати. І повірте, ті люди, які вже увійшли в ті перші п'ять серій, ви їх абсолютно, практично дев'яносто відсотків ви їх знаєте, ви про них чули, чули про сто відсотків, це однозначно. І е, я думаю, що ви рефлексанете ще раз, коли почуєте їхні відповіді. А, а рефлексія, а от для чого нас, для чого нам рефлексія? От скажи мені, будь ласка, знову таки.
Рефлексія від митців чи рефлексія взагалі?
А, рефлексія взагалі а, через призму цього проекту.
Е, ну, це, по-перше, от те, що сказав Володя, це повертання. Коли ми говоримо, повертаючись до двадцять четвертого, да, кожен, кожен митець там в серіалі згадує про цей день. Ми так само, це, це про, насправді, про те, що треба пам'ятати, і ми точно не забудемо цей момент. Це з одного боку, з іншого боку, це більше про навіть, я маю на увазі ці меседжі, ці відповіді, які митці, люди мистецтва і діячі культури промовляли там, це більше навіть не рефлексія, а нагадування самому собі і ствердження в тому, що українська культура існує, що ідентичність українська, ось вона в цьому, що війна за ось це, що нам потрібно зробити ось то, а для цього треба зробити ось це. Ну, тобто, по суті, це такий, це навіть, можна сказати, не, не зовсім рефлексія, рефлексія в плані того, що ми по-любому, е, чому саме з митцями, чому саме мистецтво, тому що мистецтво пропускає через себе, воно аналізує і видає такий вже, ну, екстракт в кінці кінців. І ми можемо там просто е, думку, наприклад, е, будь-кого із тих, хто там говорив, не знаю, Мар'яна Пирога, да, що треба українську мову з дітьми не, не насаджувати дітям, да, а лагідно їм пропонувати.
Угу.
І з часом ми всі просто зрозуміємо, усвідомимо, і, як, як сказав Слєпаков, да, що ми точно порозуміємось, українці, між собою, і мова ця, якою ми порозуміємось, точно буде українська. Тобто це якісь такі, можна сказати, ми навіть думаємо зараз зробити таку маленьку нарізку таких фраз, щоб люди могли це просто ділитись цим. Просто зараз ще не є в цей серіал ще не є в загальному доступі, але, думаю, з часом ми це зробимо, і це прям, да, да, він буде обов'язково на нашому,
Ну, він буде.
Буквально от від завтра кожен день буде виходити на нашому YouTube-каналі по одній серії, і там до кінця лютого вже буде в вільному доступі на нашому YouTube-каналі всі серії можна буде
да.
На якому YouTube-каналі?
дивитися.
Адже я так розумію, що тут представники одразу за столом, і я не рахуюся, <laughs> зібралися представники Кута, зібралися представники Плая, е, е, секунду,
Плай.
Піч, піч.
пі, ми всілися на піч або знаходимося в печі, е, не кажучи вже про фест, який ви також, до речі, запустили і також і, і запросили на передпрем'єрний показ. Е, е, да, Демського ви запросили.
Максима Демського.
От, тому на якому е, ресурсі?
На Плай, на...
На Плаї.
Та, та. Ну, ми знімали як Плай, це був наш проект.
Просто якщо, знову таки технічне питання, якщо зайти в, на YouTube і якщо написати «Ми з України», буде дуже е, багато пропозицій, що і почитати, і подивитися, і послухати, і від зовсім зовсім і різних.
Тому простіше підписатись на наші сторінки в Телеграмі, Інстаграмі і там перейти спокійно, легесенько знайти.
Плай. Громадська організація Плай, підписуйтеся.
Да, мистецьке об'єднання Плай.
Мистецьке об'єднання Плай.
Так, на нашій сторінці в Ютубі.
Е, МЕО. МЕО. МО.
МО. Мо.
МО Плай.
ГО, ГО, МО.
ГО, МО.
Так, ви знаєте, що на цьому майданчику матюкатися не можна, тому я вас дуже прошу, да?
Гомо. Ми би абревіатурно.
Або що? <laughs> Абревіатурна.
Абревіатурно.
Ем, ще, ем, ще один момент. Момент ем, розширення. Ви не зупинитеся, та й вам вже ніхто не дасть права зупинитися. Скажіть, будь ласка, чи мені, от мені чомусь так здалося, що е, саме перші серії, перші митці, перші інтерв'ю, вони носять більше характер спонтанності. Зробив так, го-гоу! І от де відгукнулося, от туди бігом поїхав, зібрав, відзняв, сказав, зустрів. І про це навіть говорить той самий фон, на якому знімають. Ви десь знімаєте на пленері на фоні озера, де знімаєте, ну, ясно ж, Жадана на фоні цегли, Жадани цегла. Прошу, не ображайся, я жартую. Ти дуже гарно дивився і на фоні <laughs> наших тих пірамідок маленьких чорних. А, це зрозуміло, що це все йшло з коліс. Зараз запланованість, зараз структурованість якась є, більше переважає, не є, вона і так є. Переважає зараз в роботі з серіалом?
Ну, однозначно, в наступних серіях, ну, підбирались вже певні локації, і вже, ну, ми працювали з героями, хоч коротко, типу, чуть-чуть, але якийсь час працювали, бо перша серія там просто так от схопили.
Угу.
Ну, це ж, да, це був березень, да, це був
Стрім, от просто стрім, от ти стрімив, стрімив,
Та, та.
реально стрім.
стрімив і все, і більше нічого. Кого не буде в е, вашому серіалі?
Інтересне питання.
Е, кого не буде?
Угу.
Ну, не буде там, напевно, митців, які не розуміють і не популяризують, і не просувають українську культуру, якщо у нас такі є в Україні.
Угу.
Е, мабуть, що там не буде митців, які є зараз за кордоном, які виїхали, тому що ми фокусувалися саме на тих, хто залишився тут. І ми дуже хотіли записати митців, і це в планах саме тих, які от з перших днів, от ми Буля записували, Олександр Буль там є в першій серії, і було би цікаво з ним, наприклад, записати інтерв'ю вже е, через рік війни.
Через рік.
І дуже хотіли би писати митців, які от весь цей час вони є в З С У, конкретно їх переусвідомлення, окрім тих, які зараз так само в культурному тилу просувають мистецтво і так далі.
Володя сьогодні між нами, е, як то кажуть, слабе звіно. Да? Я, просто я тебе зараз ще раз приб'ю одним прикладом. Одним прикладом. Я сподіваюся, ви чули, ну, одні кажуть, це фейк, інші кажуть, нічого подібного, це не фейк. Ви, напевно, чули таку історію, що е, Аллі Борисівні Пугачовій запропонували бути, ну, вона виїхала разом з Галкіном, це ясно, це ми всі абсолютно знаємо. Їй запропонували, зателефонували е, і запросили бути е, міністром культури Ерефії. Це не смішно, це серйозно. Вона відмовила. Е, потім, е, потім їй запропонували е, більш е, серйозно подумати про те, щоб стати міністром культури. Е, вона не сказала, куди йти руському кораблю, вона сказала інакше, що такою нормальною людською мовою, що я нічого не хочу мати спільного з... І тут дві крапки, і йде синонімічний ряд. А тобто вона відмовилася, при тому при цьому, що їй сказали, дивися, бо ми можемо навіть, ну злі язики, як то кажуть, да? Дивися, бо ми можемо навіть серйозно наїхати на твого чоловіка, і, і на агент, міжнародний розшук, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, страшилки ще ті. Я моделюю ситуацію, я Альф, я моделюю ситуацію. Алла Борисівна Пугачова дзвонить до вас і каже, я хочу вам записати, я готова, в мене записано, я...
Е,
Мені цікаво, як ви будете тоді сміятися, коли вона до вас або її директор перезвонить. Оце знову до питання, хто буде, кого не буде.
е, Це, до речі, хороше питання, бо на початку війни у мене з'явилось абсолютно чітке усвідомлення того, що немає якоїсь компромісної історії. Немає компромісної історії. Доки в Лужниках звучить «Пливе кача», перероблена на російську мову, немає різниці, там, це Земфіра, там, Алла Пугачова, чи хто там зараз підтримує Україну, і вони виїхали. У нас задача не в цьому стоїть. Задача в тому, щоб підсвітити наших митців, щоб е, е, тими, хто справді цим горить, живе в цьому, абсолютно розуміється на всіх традиціях, історіях. Коли Марина Лосєва говорить, що українська прикраса і одяг – це оберіг в першу чергу, і в той момент займається тим, що шукає в пошуку нового українського стилю через традицію і прикладний сучасний дизайн, наприклад, да, одягу ми беремо. Для мене це взагалі історія дуже цікава і дуже сучасна. Доки ми не, доки ми не можемо ще вголос сказати і нормально, вільно себе почувати, розуміючи, що в нас така кількість митців і дуже крутих, інтелігентних людей, які справді знають, що таке українська культура, що таке ідентичність. А нам ще тут працювати і працювати над тим, щоб ми хоча б позбулися просто якоїсь, ну, такої радянського цього відголоску. У нас дуже багато ще і заходів, і подій, і все решта відбувається на такій інерції.
Угу.
Поки ми не перейдемо до е, чистого усвідомлення, що українське сучасне мистецтво, воно таке саме, як і європейське, точно, воно нічим не відрізняється, воно давно є, типу, що говорила в серіалі Альона Каравай, сьогодні, до речі, виходить ця серія на Мігого четверта, і там вона говорить про те, що наше е, сучасне мистецтво, візуальне в тому числі, давно є в аджендах європейсь-, і європейських, таке саме, воно подібне, просто ви про це не знали. Так от, поки ми не, не донесемо цю всю інформацію, історію, ну нам точно не треба розпорошуватись, і хто там буде дзвонити, Алла Пугачова чи Філіп Кіркоров, ну тобто абсолютно, да, да.
Я розумію, що... Ні, я розумію, ти зараз можеш спокійно сидіти тут, на майданчику часу змін, говори, говорити, та, хто там мені позвонить?
Ну, думаю, я думаю, що я і тоді теж спокійно буду сидіти.
По-перше, ти їй не дала свого телефону.
Ну, очевидно.
По-перше. По-друге, ми можемо, до речі, перевірити силу е, Фейсбуку, і ти можеш зараз сказати, якщо вона побачить цей наш ефір, то вона може тобі зателефонувати.
Ну, давайте перевіримо.
Ну, давай перевіримо, який твій номер телефону.
Нащо? Щоб вона подзвонила, щоб Сашка її відмовила.
А, диви, диви, диви.
Щоб я її відмовила.
Ну, щоб ти її відмовила. Ну, звісно, ну тепер вона точно вже тобі дзвонити не буде.
Так.
Окей, ми сміємося над дуже серйозною, е, це не проблема, це питання, яке дійсно ми маємо буде, ми вже мали би його вирішити, але ми його не вирішили. Наскільки я, е, знову таки кажу, я передивився серіал, ці п'ять серій, які є, я побачив, дуже хотілося поговорити, але відчуття, нехай тісто ще підійде. Саме тісто, я на цьому роблю наголос, а не щось інше.
Угу.
Нехай ще підійде, тому що дуже багато запитань. Ем, і, вон, і ці запитання всі дуже і дуже різновекторні. Тому чекаю, думаю, що всі абсолютно зі мною погодяться, всі ті, хто передивиться цей, ці перші п'ять серій, зі мною погодяться. Чекаю наступних серій, чекаю наступних героїв, чекаю наступних ваших запитань, тому що в перших п'яти серіях мені е, здалося, ви дали змогу і волю більше говорити. Просто говори. От просто говори.
Так, просто говори.
І, і, і той самий Олег Скрипка, який говорить на фоні е, сирен, він так раз подивився, і ще раз подивився, і ще раз, і ще раз.
Сирен.
Це була друга сирена якраз після теракту,
У
У
буквально через годину.
Вінниці.
Тож
Да, звісно,
нас, так, у нас, у
да, да,
це одразу, да.
нас, це ж у нас було.
одразу після.
От, е, от ви дали їм говорити. А от е, тепер я очікую більше, що ви в них запитаєте. А потім, напевно, в третьому сезоні, да, я буду чекати, а що ж вони такого скажуть, щоб от так. Олександра Венславовська, Володимир Подолян, автори ідей, продюсери серіалу «Ми з України», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, чекаю наступних зустрічей і чекаю наступних серій.
Дякую.
Є про що поговорити, є, дійсно, є багато про що говорити, особливо, якщо тільки сказати мистецтво, культура і, і дійсно, і дійсно є вже про що говорити, а тим більше, якщо додати ще і Україна, воно розширює з одного боку, обмежує з іншого боку, акцентує з третього.
Україна.
Є про що говорити, і ми обов'язково про це і будемо, і маємо про це говорити. І йдемо на мистецьку невеличку паузу, музичну паузу, і після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.